То я хотіла спросити, а чого ти одні отак ось пиляв, а інші отак? А? Зараз 8 годин ранку. Телефонує матуся і говорить, я вже все підготувала до часнику, буду висаджувати. Хочеш приходь, хочеш не приходь. Друзі, покинула все, чим я займалася, прийшла. Дивлюся, наклонена над своєю землею улюбленою. Сьогодні учора було бабине літо, а сьогодні холодно. Ну, це холодно, тому що ранок. Мені здається, зараз ближче до обід потеплішає, а в обід знову буде бабине літо. О, яку велику гарну грядочку скопала. Мама, та ти весь город зайняла часником. А де ж ти будеш свої помідори де барао з опорами ставити? <laughs> Найдемо, вона позитивно на все дивиться, молодчиночка.
Найдем.
Прохолода, ранок, це ж, мабуть, в 6 ранку вже почала розкопувати. Я учора попереджала, матусь, я прийду покопаємося.
Мені жарко. Я треба шапку сниму.
Та жарко, тому що ж копаєш, воно ж хто при...
На нулю сьогодні було.
Да?
0,1, да, поморозило місце трошки.
Ну, я вийшла фірточку відкрити, а в мене примерз замочок. І фірточка металева вся покрита була кригою. Тонесенькою, ну як із.
А вроді і не передавали заморозки у нас.
А татко що в гаражі робить? Пилу?
Він пиляє вже дрова.
А, він уже зрання пиляє дрова і мішає людям відпочивати.
Уже пиля з утра.
Це людям, сусідам повезло, що сьогодні не вихідний. <laughs> Бо було б нам. Я взяла перчатки, була ж готова, навіть ще.
А перчатки твої отам лежать, он пішов.
А я шукала, да, думаю, де ж ділися, а вони тут. І секатор взяла, бо вона говорила, войлочну вишню хоче, щоб обрізати. І щавель я забула зрізати курачкам. Ножик десь поклала на городі, і тепер ми його не знаю, чи знайдемо.
Та знайшла, там устромила в землю.
<laughs> Ну да, у виноградника там стромила. Ну що, вона вже перекопала, акуратненько, рівнесенько тикає. Я думаю, вона цю роботу сама зробить, не буду я лізти.
Звісно, я на таку роботу нікого не допускаю.
Я знаю, це не кожен зрозуміє. <laughs> Ну, оце в нас так відбувається. Я, якщо буду садити часник, я також нікого.
Часнику, тут часнику ще й тобі хватить.
Да? Ну і прекрасно, мені грамулю, ма, мені ж небагато, ти знаєш.
Ой.
Бо я насаджу, то брату віддаю, то.
Вчора Саша був, так я Саші трошки дала такий, вилущувала, меншенький остався. Так я кажу, Саша, тобі дать? Каже, звісно.
Конечно. <laughs> Молодчинка.
Так я йому помідорчиків трошки і перчику вкинула.
І ти, і брат молодчинки. А петрушки чого не зрізала?
А куди я її?
Ні, брату.
А, я не знаю, вони петрушку їдять.
Забула.
За петрушку я як той не той. Я її не ріжу нікуди, не люблю, і я за нього забула.
Да, тому нікому не пропонує. Ой, як він гарно співає. Так уже зрання намагається всіх розбудити.
Та вже время таке, що будити нікого.
Старанно. Ну да, початок 9-ї. Ну, це я тільки в такий час засипаю, <laughs> бо вночі монтую.
Ти як приходиш, бач, як виспівує.
Да, я як приходжу, я помітила. І він завжди такі гарні пісні нам співає, мені і нашим друзям. <laughs> Так, татко при роботі, матуся при роботі. А рукавиці все одно потрібно одягати, навіть якщо й в землі не колупаюся, тому що пальці в мене вже задубли. І я тримаю телефон і наскільки...
Та ти що, земля не дуже холодна, я б не сказала.
Ма, так учора було бабине літо, як сонце прогріло.
Так а сьогодні он 19 балакають.
О, та ти що, було 0, а в обід буде плюс 19. Це Харківщина, друзі.
Отож 0, а днем буде тепло.
Угу. Пишіть, яка у вас погода, яка зраночку і яка в обід. Саме коли оце 14 година, сонечко припіка, дуже цікаво.
Днем буде тепло.
Черкаси, Чернігів, Суми, Полтава, Київ, Одеса, Венеція.
Я вже і дров наносила в хаті он 14.
Всі пишіть.
В хаті дуже холодно.
Херсон, Запоріжжя, Луганськ. Яка погода у вас? Ма, треба тьоті
Кого?
Люсі позвонимо.
Та надо,
Бо я їй щось пишу, вона не відповідає, чи все там добре в Донбасі, на Луганське в неї.
скільки ось не дзвонили.
Татовина сестричка старшенька. Ото такі справи. Ну, це дуже вона гарно і красиво його садить. Ну, наскільки рівно, ма, ну капець. <laughs> Я не знаю, це капець, ти б бачила на екрані, як гарно виглядає це. Воно і так гарно. А на екрані взагалі кожну канавочку видно, кожну ямочку. І часничком пахне. Татко говорить, мені ковбасою пахне, а я говорю, а мені котлетами. <laughs>
Колбасою.
Це що тьоть Надя з Вітою дали, да?
Ну да.
Хороший, довгенький, чистенький, біленький.
Хороший, ну, такі здорові були ті головки, його багато.
Головки.
А я ще ж он любить же ж теж ж красивий, такий твердий, хороший, ти бачиш?
Ух ти! Це твоя двоюрідна сестричка.
Да. І оце ж його ж теж, гля, який красивий.
Бачу. Та взагалі.
І цього ж хочу посадити.
Ой, я капюшончик одіну, бо щось в мене тиск підіймається, як холодно. Воно ж раком стоїш, працюєш на цьому городі.
Да, як холодно, у мене теж всю зиму, це і утром, і вечором п'ю таблетку давлення.
Ну да, так нас і очі отьоки он які над очами, тому що, друзі, важкувато, коли холодно працювати, тиск підіймається, щось.
Сосуди сужаються по холоду. Ну, дров наносила вже.
Кого? Дров?
Дров буду топити. На вечір треба натопити, бо в хаті 14.
Ну ти завтра, післязавтра сама не носи, я прийду і натаскаємо, щоб не важко тобі.
Та я вже наносила. А що там?
Ну, да, це.
Я у відра набираю.
Ні, ну понятно, вона сама, це ж не то, що в неї там корови, хазяйство, внуків, троє-четверо, вона не встигає біга, вона потихесенько. Встала і потихесенько, зранку до пізнього вечора потихесенько. Так то класно.
Привіт.
Привіт, па, ремонтуєш?
Покажи мужикам, як пилку точить.
Те, що ж вони не знають.
Та, вони знають, тільки не кожен болгаркою точить.
Не.
Це петрушка. А ото остатки перчика ратунди. І укропчик. Поки сонечко. Треба зробити красиві відеоролики, щоб взиму було приємно переглядати. Сонячні, бо як буде отак вологи багато, сира погода, то взимку дуже приємно за сонечком спостерігати. Подивишся отак щось сонячне, приємне, тепле. І відразу й на душі легше, і робити щось хочеться. Єдине, що повітряна тривога весь час, і я не можу зняти, щоб без тривоги було. Ну, це повсякденне життя, друзі. Татко на циркулярки точить пилу. А що?
Треба йти мені ще поставити вермишель сварити.
Вермишель треба поставити звар.
Намітила ж поки цей чесничок. Отак.
Так, це тьоті Наді, а далі тьоті Люби буде йти, да? Щоб ми запам'ятали.
Який красивий теж.
Сусідочки і сестрички. Дякуємо їм обом. Так, оце тьоті Надіньки. Він посаджений, ось перший від сараю. І сестрички Люби. Посаджений від виноградника. От і все, як вона швиденько. У 8 раночку встала, вже все готово. Часничок посадила, вермишельку зараз зварить. Щось до вермишельки заваргенить.
Їдаємо, а потім вийду.
Да, зварить, а потім вийде.
Потікаю.
А вийде, що ти хочеш робити?
А вийде, що ти хочеш робити?
Тут ще вже дотикувати, а тоді вон гіллям треба управлятися, обрізати.
О, ага.
Ото це де він, чи він тут? Дивись. Ось ні.
А що то?
Чесночина, а де вона була? Тут є. Ой, ох, не забув. Вчора навозу в люди збрала, навозу привезла.
Да. А тьоть Люда й мені тільки що запропонувала, говорить, Іра, прийди до мене навозу візьму.
А.
Ну, мені не потрібен, він в мене ж курячий послід. У мене піски, воно спека така влітку, я намагаюся не додавати. Матуся додавала, а я ні, але урожаї в нас однаково гарні, ідентичні, нічим не відрізняються. Он високорослі помідори, як ми висаджували. І в неї було валом помідор, і у мене. І в неї такі, як от перцевидний, він стандартний розмір у нього середній, і не крупний, і не дрібний. І у мене ж точно такі перцевидні дебарао були. Ну і там, де й пасинковані, де не пасинковані. Ми з вами перевіряли, все дивилися і під парканами, і на сонці, і в повному тіньочку. І розміри за смаками ото тільки відрізняються. На сонці солодкіші, а в тіньочку вони кисліші, і все.
Оце в прошлому году я не накривала, чи накривати його, чи не накривати листям.
Попробуй не накривати, а потім подивишся.
Тоді як, якщо снігу не буде, ну я не знаю.
Ну, люди мало хто накриває. Є накривають, а є не накривають. Мені говорять, Іра, ми вже бросили накривати.
Всегда накривала, а це в прошлому году не накривала, бо я забула листя оставити.
І прекрасно виріс, да?
Це вроді нічого.
Ми в минулому році забули накрити, друзі. <laughs> І він так і виріс у нас гарно. Так, ну от і все, посадили часничок. Матусенька піде на кухні поратись, а я піду собі часник садити.
Я піду зварю вермішельку.
Хочеш, можеш і тут вибрати, і з того, може, останеться.
Да, хочу.
І отам же ж, що Наташа вислала, і
Ні, мені разний не потрібно, мені один якийсь ма.
Вітін хорош. Ну, це попробувати без этого, без стрілок.
Ага, штук 20-30 мені достатньо.
Без стрілок.
Ну, давай мені ті, що без стрілочок. Це тьоті Любен, да?
Да, ну то я ще ж посадю, що там останеться.
А, ну сади там, може, не залиши. Ну, цей давай, мені все одно.
Тільки це що без стрілок.
Угу.
Диви, вибереш такі гарненькі, щоб, бачиш,
Угу. Да.
оце такі зубочки.
Угу.
Вони всі ось ціленькі, а поганий не сади, диви, ще гарний.
Та поганий тобі принесу.
Та їсти будемо.
Ну, їсти, я ж говорю, я що не їм.
Диви, який гарний. Тут зубочки багато. Тут бува зубочок гарний, але він порваний, он, бачиш, не треба його садити, він же он, бачиш.
Да, да. Угу. Хоч він все одно виросте, ну я виберу, да.
Так хто ж нічого виросте, ну я не стараюся. Ну такі, це серединка, бачиш, вони плескатенькі.
Угу.
Отакі, диви, гарні.
Дуже гарно.
Можна зараз перебрати даже.
Ні, не треба перебирати, ма, дай з відеречком, я сама.
Ну, на, вибереш, щоб придивлялась, щоб, ну гарний, он, бачиш, який.
Угу. То я буду садити, вибирати, скільки мені потрібно, скільки я і посаджу, а те принесу.
Ну, хай я ось це може за цього, що диви, який любим хороший.
Та то й не треба, мені один і достатньо, тьоть Надін.
Тут, там і вісім же ж тут.
Сади собі. Угу. Ну, маму треба слухати.
Та то стільки з цієї грядки. Мені теж цей год і так я багато.
Ти дуже багато, ма, то ти половинку, а це наче так велику територію.
Велика грядка, да.
Ти ж пам'ятай, що тобі ще й помідорчики, і капусту ти хочеш посадити, і все тут.
Та я не знаю, чи капусту садитиму. Ось ж грядка, ти диви, яка, я не знаю, це, наверно, бурячок і морку треба тут буде.
Да, ото там буряк і моркву посадиш, а ще ж помідорчики там
А отут, де петрушка, може,
салат, да?
перчик же ж треба, щоб не на півмісці.
А.
Прекрасна ідея. Ось дивися, отут будуть чорнобривці ряду, отут ровно часник, а отам ровно 3 ряда чи 4 зроби перчик.
Да, тут чорнобривці.
Прям від цього куточка часника і до того куточка часника. І буде красиво.
Це не до дерев'яної тої, тому що там же перець. Я ж не садю на тім самому місці.
А, ну да. А, ну да, вона не саде на то.
Просто міняю. Ото конець петрушки і ото посадю нижче по рядочку.
Ну да. Ех, виноградика нема.
Так, я пішла. Такий красивий, прямо красивий часничок.
Угу. Деяке все.
Ото ж тут треба ставити.
Раз.
Плохо, що нерівний город, ото там поливати посадю, а поливати плохо.
Да. Дуже незручно, що тут спуск.
Пішла, бо я не спію сморити.
Іди, вари. То я хотіла спросити, а чого ти одні отак ось пиляв, а інші отак? А? Чи вона через одну йде? Одна сюди, а інша туди?
Одна сторона, тут є розвод.
Да. Ага.
Одна так, друга так. Зачем? Якщо розводу немає, значить пилку буде клинити. І ну, бревно там или що то этот, воно не буде йти. Для этого робиться розвод. Один зубок сюди хилиш, другий сюди. Там на полміліметра.
Ага.
Ну, може на міліметр, отак от. Потом, если ти розвів їх туди і сюди, ти должен, конечно, можна і ровно заточити. Можна і ровно.
Да.
Ну, не такий ефект.
Я поняла. Я думаю, що ти робиш?
Вот. І, значить, оця, що сюди, я її отак точу, а оця, що сюди, я її не отак, а отак точу.
А, ага.
І в мене виходить ось остріє.
Бач, яке воно гостре виходить.
Дуже гостре.
А так би воно ровне було.
Угу.
А ровне воно не так этот. Якщо наскосок, то лучше воно дерево ріже.
Угу.
І от таким макаром.
Угу.
Потом, щоб точить пилку, я запускаю вот это все дело. Потом беру вот это дело и вот так вот этот провів. Для чого? Это для балансировки пилки.
О,
Потому що вона може отак работать.
я поняла.
А если я вот это дело этот, и получается один зуб отак нема, другий зуб отак немає. Вот это я його отбалансировал, а потом уже начинаю точить по цьому сліду. Вот это. І я його вот эту сторону я підганяю так, щоб якраз отут дійшов вот этот спил. Вот. І тоді в мене это. Ну, в общем, я вже все це пройшов.
Ага, та я бачу ж чорне.
Його даже так видно, отак як крутиш. От, зараз в мене вони всі йдуть ровно. А то крутиш, а отак, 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 этот, плясають.
Да, я поняла. Угу.
Значить, балансировки немає, зуб'я разні это. А що це значить? Это значить, що якщо нема балансировки, на пилки роблять там штук 5 зубів, 6, вот. Оці тако, ті, що вище. А оці всі нічого не роблять.
Угу.
От якщо ти зробила, правильно зробила, то воно йде як по маслу.
Да. Да.
Вот.
Ну, треба розуміти, як робити.
Ну, все це треба.
Працювати, відчувати, да, пробувати.
Вот. Тепер я знаю, що воно в мене буде.
Не теоретично, а все робити на практиці, тоді все зрозуміло. Це треба пробувати. Дякую, таточко.
<laughs> Дякую.
Да.
За що?
Ну, люди дякую, та я тобі дякую. Говорять, багато корисної інформації черпають від тебе.